Так, Марія Олейнікова. Прошу отця, що це може бути, що весь рід залежить від алкогольної залежності? Що це родові прокляття? Як треба молитися? Це не родові прокляття, це є, це є така, якби, знаєте, частина нашого спорченого такого, такої традиції. І що саме головне, що ця традиція не наша, вона нам привезена. Привезена з півночі, як не дивно, від нашого сусіда, з яким ми сьогодні воюємо. Я, наприклад, коли був на парафії, мені розказували старші люди, як там в селі була корчма, сходилися, йшли, газди йшли з церкви, їх там шість, сім, сідали в корчмі, брали чвертку на сім чоловік. Чвертку. Не то, що не мали грошей. Газди, я кажу. Брали чвертку і сідали. Їх було п'ятеро, шестеро, семеро. Розливали собі по такій стопочці. Говорили, розказували, кушали і сиділи. Прийшли москалі і почали пити гранчаками. Це наслідки. Отої, не, хотів сказати, культури, то не культура. Це наслідок безкультурщини. Пам'ятаєте, як раніше було модно це щось зробити, комусь щось допомогти. Все, фляжка горілки, все нормально. А якщо більше там знайшло, дві фляжки горілки знайшли. Мій тато був будівельником. Вони вичисляли ціну роботи якоїсь там. Літра горілки, дві літри горілки, три літри горілки. Отака була історія. Це спадщина, наша паскудна спадщина. І ми мусимо це міняти. Середовище таке, розумієте? Це ніяке не прокляття роду, це таке середовище, ми в ньому живемо. Де не прийдеш, гай давай по сто грам, та що сидимо, та наливай, що сидиш, давай, давай, давай щось наливай. Це ми цю моду навчили. Це російське фу-фу-фу, і це треба від цього відвикати. Вивітрюватися від цього. І розказують, що алкоголіки – це ті, які показують, що руський мір в нас ще є. О, це алкоголіки, щоб ви знали. Будете кожному розказувати, що кожен, хто не має вміреності в випиванні, то це він показує присутність руського міра на наших територіях. Так і передайте кожному алкоголіку.
Це ж є ознака нічого іншого, ну нічого іншого, крім руського міра. Водка, сельодка, балалайка, розумієш? Ну. А молитися треба, а молитися треба за просвітлення розуму. Не тих, що п'ють, а тих, що навколо. Ви скажете, я за пияка говорю, нащо мені тих, що навколо? Іменно! Якщо ми навчимося засуджувати алкоголізм у суспільстві, тоді і алкоголіки зміняться. Ви ніколи алкоголікові не зробите зауваження, п'яному чи ще щось, скажете, ну дурне, зараз ще мене буде бити, нащо мені того? Буде мене бити або ще чимось мене гепне зараз. Суспільство на це має реагувати, як на якусь, ну, як на якусь інфекцію, як на якусь хворобу. Суспільство має реагувати. Повністю всі, не то, що там двоє-троє. Ми маємо це засуджувати у своїх розмовах, на кожному кроці, що це і залишки русского міра. Ми не хочемо так жити. А хто хоче, на вокзал і у свою рідну горілчану батьківщину. Туди, за поребрик. А як ні, то треба мінятися. А як же? Ми будуємо нову державу. І в фундаментах треба закласти щось добре. Алкоголіки – це людина, яка не може дати раду із собою, які не справляються з власними своїми емоціями, які не можуть контролювати себе. Це алкоголіки. Ну, в принципі, це загроза суспільству. Це ознака розкладеності суспільства. Суспільство, яке розкладається, як гниє через алкоголіків. Тому треба молитися за просвітлення розуму. А що? За просвітлення розуму цілого суспільства. Щоб ми засуджували, засуджували оце неуміреність, оце, оце давай, наливай, та давай до дна, та що ти не допиваєш? Це, це, це хто? Що ви там всі не питаєте, як всі молити? А що ти мене не вважаєте? Зо мною ще випийте, давайте вже на коня, та що вже, та наливайте. Це відки такі слова? Та це на кожному кроці. Перестаньте це говорити. Запропонуйте там випити. Дякую, будете пити? Ні. Крапка, поставив і не надо оцих. Та що ти? Та я... Не надо. Вчіться бути вихованими.
Налій мені, бо я сам собі не наливаю, бо, бо скажуть, що я алкоголік. Та ти вже алкоголік, як ти так говориш. Ще й зі стажем. Хочу випити, я нікому не кажу, налий мені. Я собі беру і наливаю, скільки я хочу. І п'ю, скільки я хочу. Покушав і поставив. І мене ніхто не може заставити. До дна пий, не пий, аби там до ногами переставали. Ні. А ці всякі ці прийоми алкоголіків, розумієш, сам не наливай жінці, не наливай жінку, всю не стукай, бо це... Господи Боже мій. Алкоголіки з традиціями. Ви самі понароблювали цих традицій, підтримуєте це, враховуєте це, а потім кажете, яку молитву молитися, щоб не пив. Ламайте цю систему. Перестаньте це, перестаньте оцю, підтримувати оцю алкогольну традицію. Скільки наливати, куди пити, за кого пити і так далі. До дна, ще там щось там. Це все дурня.